Розлюбити людей. Розлюбити людей – найменше з твоїх завдань, найпекельніша із провин. Світ наразі складається з простих речень, прапорів, перегукувань й домовин. Світ чекає на зміни, гуртується, скаженіє від нових знань і новин. В світі повно людей, але перед вартісним вибором і перед Богом ти сам один. Розлюбити людей тих, що вплавлені в підсвідомість, чиє навіть у піднебінні гірчить ім'я, щоб стояти на протязі посеред міста, виголошуючи імена, споглядати, як ущільнюється і зростає у рідному місті твоя броня, щоби врешті-решт усвідомити, ти віддав іменам усе із надлишку чи сповна. Розлюбити людей, щоби пам'ять стерлась, так як стирається камінь на площі, дочекатися врешті своєї участі й прощі, відпустити усіх в їхні бурхливі життя і споглядати вулицю, як дощить. Більше не пробувати перебути своє життя, цінувати найменшу мить, розлюбити людей, незважаючи на те, як нестерпно тобі болить.